Наше свято ми присвячуємо жіночності, присвячуємо найдорожчим людям на землі – мамам. Шановні наші вчителі, технічний персонал, працівники кухні, дівчата, щиро вітаємо вас зі святом весни, з днем 8 березня. Зичим здоров'я і дзвінкої криниці, хліба запашного з української пшениці, рум'янців від калини, щоб були у настрої кожної днини.
Джентльменський шкільний клуб радий вас вітати.
Щастя, успіхів, добра щиро хочемо побажати.
Шановні, розумні, милі, веселі, кохані, вродливі.
Загадкові, кмітливі, ласкаві, жартівливі, ніжні, привабливі. Найкращі наші матусі, сестрички, вчительки, бадьорим, радісним, чистим і святом любові, уваги, тепла, міцного здоров'я, шани й добра.
Усі протилежності сходяться в серці жінки, сказав Вольтер. Від неї, від її любові та нелюбові залежить дуже багато, залежить і доля чоловіків. Тож запрошуємо її величність жінку.
Я жінка, ви чуєте, люди, я свічка, запалена Господом навіки. Неправда, що чоловіче, цю казку придумали чоловіки.
Я жінка, я річка бурхлива, несхитна, що в повінь зривав верхи берегів. Хто каже, що я підкорятись повинна, це ще одна вигадка чоловіків.
Добрий день, можна?
Я жінка, природою створена пісня, яку чоловік заспівати не зумів. Я спогад, я мрія, майбутнє й колишнє, я щось незбагненне для чоловіків.
Я жінка, я дійсно слабка половина. Нехай переможцем лаврові вінки історію творять, звичайно, мужчини, але лише так, як захочуть жінки.
До речі, ми, чоловіки, часто буваємо поступливими і винахідливими. А як це є насправді, ми дізнаємося з гуморески.
Нам, мужчинам, дорікають, їздячи трамваєм, ми, мовляв, жінкам ніколи місць не уступаємо. Бо, мовляв, ще є мужчини некультурні й строгі. В цьому треба. І грубі, в цьому треба розібратись, громадяни любі. Якось їхав я трамваєм, а уздовж проходу натопталось душ 15 женського народу. Треба місцем поступитись, а кому охота? Ти стоятимеш, а сяде тьотя жовторота. Я до публіки звертаюсь, женщини і дами, хто найстарша і найтовща буде тут між вами? А вони мовчать, мов безязикі, мов заклало вуха. Я й кивнув одній бабусі: йди сідай, старуха. А вона попалась, видно, із єхидних штучок. Та сиди вже там, говорить, теж мені онучок.
Я до іншої звертаюсь благородно й чітко. Ви, по-моєму, найтовща. Ідіть сідайте, тітко. А вона стоїть, мов скеля, наче й не до єї, не оцінює культури й чемності моєї. Я до третьої заходжу з іншого вже краю. Вам, мамашо, скільки років стукнуло? Питаю. А вона скривилась гірко і сказала строго: то тебе об стінку лобом стукнули, малого. Як почув таку я фразу, сів на місце зразу. Більше женщинам я місце не давав ні разу. І тепер мене не стягне найсильніший трактор. Ми, мужчини, теж уміємо показати характер.
Нагородження по номінаціях.
Нагороджується Гетьман Тетяна Іванівна.
Міс Золоте серце.
Міс Золоте серце.
Нагороджується міс Мудрість Яцевич Світлана Вікторівна.
Нагороджується міс Молодість, Мелодійність Ляшевська Валентина Казимирівна.
Нагороджується міс Точність Чернис Алла Анатоліївна.
Нагороджується міс Геніальність Заєць Віра Іванівна.
Нагороджується міс Пунктуальність Кослік Галина Павлівна.
Нагороджується міс Умілі ручки Качанівська Оксана Васильівна.
Нагороджується міс Доброзичливість Семеняк Ярослав Миколайович.
Крутяться кораблі і швидкі ракети, БМВ і Жигулі, ще й мотоциклети. Тільки я не як усі, ось у чому справа. Знову бачу уві сні дівчинку русяву, і косички на плечах, синє небо у очах, дівчинку русяву бачу я у снах.
Зараз ще слово надається сільському голові, нашому гостю сьогоднішньому нашої святкової лінійки.
То ліки, я чисто случайно узнав і так быстренько, думаю, завітаю, поздоровлю наших чудових дітей, вчителів, жіночок мається на увазі. Ну, що хочу побажати вчителям терпіння, а дітям натхнення, саме головне, бо воно вам потрібне, і ви як підростаюче покоління будете набирати приклад з наших вчителів, те, що вони вам дають, щоб ви слухалися, вчилися нормально і були нормальними дітьми. І саме головне здоров'я. Здоров'я і ще раз здоров'я. Воно вам потрібне і чистого неба над головою. Не всіх вчителів бачу.
А ще в нас Галина Анатоліївна.
Наша там молода вчителька,
Я пробачаюся. Да. Ну, я думаю, школярка якась. Все, добренько, дякую, до побачення.
Доброго ранку, у мене 9 клас.
Добрий
У нас один мужчина і дарить своїм дівчаткам подаруночки. Вітає з 8 березня. Діма, що ти сьогодні дівчатам приготував?
Це ще не все.
Хорошо. Так, давай.
Ну, це тобі з 8 березня. Щастя, здоров'я.
Цілувати не буду.
Я теж. З 8 березня.
Спасибо.
З 8 березня.
Клас, а я
З 8 березня. Спасибо. А Віка обійдеться. Я немає, ну то це десь такого.